Всього тридцять п'ять разів ворог відкривав вогонь по наших позиціях, дев'ятнадцять з них на Маріупольському, тринадцять на Донецькому та три на Луганському напрямках. На Луганщині під ворожим вогнем опинились захисники станиці Луганської, де вівся обстріл з бойової машини піхоти, великокаліберних кулеметів та гранатометів. А поруч Новозванівки, крім того, бойовики використовували ще й зенітну установку З У двадцять три. Непроста ситуація на Донецькому напрямку склалась поблизу Авдіївки, Опитного, Пісків, шахти Бутівка, Майорська, Миронівського та Луганського, де російські найманці, окрім стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем, до обстрілів укріплень Збройних сил України долучили міномети різних систем, а поруч Новобродівки випустили сорок снарядів самохідної артилерійської установки. Близько двадцять першої тридцяти диверсійно-розвідувальна група ворога у складі до десяти осіб здійснила спробу пройти вздовж залізничної колії поблизу станції Майорськ, де потрапила на спостережний пост Збройних сил України. Наші бійці відкрили вогонь на враження. Під підкриттям вогню зі ста двадцятиміліметрового міномету диверсанти відійшли назад. Користуючись нагодою, від імені командування штабу антитерористичної операції на території Донецької та Луганських областей та бійців, які боронять мир на Донбасі, вітаємо всіх журналістів з професійним святом. Дякуємо за цікаві та об'єктивні матеріали.
Міністр оборони України Степан Полторак привітав журналістів з їхнім професійним святом. Як зазначив керівник оборонного відомства, робота працівників мас-медіа сьогодні дуже потрібна та важлива, адже війна йде не тільки на фронті, а й в головах та серцях українців, європейців і всього світу.
Наша спільна робота має бути побудована таким чином, щоб ми не заважали, а допомагали один одному. Я дуже сподіваюся на таку роботу. Я хотів би сьогодні кожного з вас, кожного журналіста і той, хто має до того відношення, привітати з вашим професійним святом. Не можна сьогодні недооцінити ту роботу, яку ви робите. Кожного дня. Вона дуже потрібна, дуже важлива.
Також очільник Міноборони нагородив представників вітчизняних засобів масової інформації відомчими грамотами, подяками та відзнаками. Сергій Жуковський, Сергій Телятицький, Час Ч.
У Києві нагородили бійців за свободу України народними відзнаками. Серед них медалі «Сильному духом» для волонтерів та за участь у бою для бійців АТО.
Ми довели, що в Україні є громадяни, яким не байдуже, що відбувається з їх країною, з їх землею. І сьогодні такі люди, кращі з них, вони разом з нами.
Попри те, що відзнака за участь у бою не державна, вручити її учасникам АТО довірили представнику Міністерства оборони.
В цьому залі нема жодної людини, яка не пройшла через бій. Бойова нагороди. Це показник причасності.
Пам'ять тих, хто загинув за свободу батьківщини, присутні вшанували хвилиною мовчання. Олександр Візгін, Олександр Мостовий, Час Ч.
З нагоди Дня журналіста Одеська військова академія гостинно відчинила двері для представників засобів масової інформації. Акція пройшла під гаслом «Підтримай українське військо словом». На думку військових, армійські навички стануть у нагоді журналістам.
Так як зараз в країні йдуть бойові дії, кожен військовослужбовець повинен вміти захищатися та виконувати певні бойові завдання. І це є одним із складових зараз нашої підготовки. У вас теж складна професія, ви ж виїжджаєте там в бойові зони, знімаєте репортажі, і це вам повинно слугувати як навичками для самозахисту, чи, наприклад, швидко пересуватися в, бою, в зоні проведення бойових дій.
На військовій кафедрі високомобільних десантних військ медійники ознайомилися зі спорядженням та парашутними системами крилатої піхоти. Потім курсанти продемонстрували журналістам вправи зі зброєю та прийоми рукопашного бою. Для гостей також провели майстер-клас із самооборони.
Конечно, одного занятия, чтобы быть полностью уверенным в своих силах, недостаточно, но меня научили, как реагировать, если к вам подходят в переулке двое, вас заламывают. В принципе, ситуация достаточно повседневная, к сожалению, в нашем городе бывает. Научили, как реагировать, если приставляют нож к горлу. Научили достаточно многим приемам, которые, я надеюсь, что в жизни мне пригодятся. Вот, должна сказать, что очень интересно, очень понравилось, и действительно хотелось бы еще больше таких занятий.
Подібні заходи сприяють налагодженню взаємодії між військовими та представниками ЗМІ. На честь професійного свята одеські журналісти отримали почесні грамоти. Ірина Монастирська, Олексій Мусейченок, Анастасія Ільяш. Час Че.
За шістдесят два дні відкриття найвеличніших спортивних змагань у Ріо-де-Жанейро. Довгоочікуваній події присвячений цьогорічний Олімпійський день, який відзначає весь світ. І наша столиця не залишилась осторонь. Площа головного стадіону держави зібрала не лише тисячі прихильників здорового способу життя, а й десятки чемпіонів.
Для нас, для спортсменов, то есть это очередной шанс почувствовать себя нужными, почувствовать то, что за нас болеют, верят в нас, и то, что, то, что мы делаем, важно не только для нас, как для спортсменов, для тренеров, для руководства, но и для всей страны.
На Олімпійському справжнє свято для дорослих та маленьких киян. Тут можна і потанцювати, і пограти, навіть спробувати себе в різних видах спорту. А ще побачити на власні очі багатьох відомих спортсменів.
Я вижу здесь на На площади очень много маленьких детей, которые видят, и у них есть возможность подойти и пообщаться с олимпийцами. Не увидеть их на телеканале, а прийти и увидеть вживую, потрогать, спросить какие-то вопросы. И я знаю, что у меня было такое, когда вот на таких мероприятиях ко мне подходили маленькие детки и спрашивали, где можно записаться на вашу секцию. То есть, а что там, а как там? Им начинаешь рассказывать, я вижу, у них загораются просто глаза.
Ще зовсім маленький Роман та Макар уже досвідчені у спорті і змалечку прямують по татових слідах. А як же інакше, коли батько – відомий дзюдоїст, дворазовий призер Олімпійських ігор. Однак сьогодні малеча вирішила спробувати себе і в журналістиці.
Дзюдо, правильно? Ти тренуєшся дзюдо. От, як тато, так? Для того, щоб стати чемпіоном світу і Європи. А якщо не вийде. А, ти теж, так? Да? А ти тренуєшся дзюдо, Макар? Да? А ну покажіть силу, я хочу побачити, яку силу у вас є. А ну. Яку силу? О, класно, ти бачиш?
Вже зовсім скоро наша збірна представлятиме Україну на світовій арені у Бразилії. Тож Олімпійський день став чудовою нагодою підтримати спортсменів та побажати їм тільки перемог у грандіозних змаганнях. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
Вони піднялися у повітря на літаку, виконуючи завдання в зоні АТО. На жаль, повернулись не всі. Над Слов'янськом на висоті понад чотири тисячі метрів в Ан тридцять Б влучила ракета. Ціною власного життя командир екіпажу Константин Могилко разом зі своїми побратимами відвели палаючий літак за межі міста, тим самим врятувавши цивільне населення. Лише троє військових із восьми врятувалися, решта загинули.
Але на таку висоту, скажімо так, може доставати тільки там новітній російський комплекс «Верба». Думаю, що як опитний зразок на нас ці терористи, скажімо так, тренуються і ви, ви, ви іспитують ці зразки.
Минуло два роки, і на місці падіння літака у селищі Прибиш на Донеччині відкрили меморіал «Скорботний Янгол». Окрім близьких та рідних, віддати шану нашим льотчикам прийшли і місцеві, що стали свідками цієї трагічної події.
Я знаю, что эти ребята спасли наше село. Я видела, как самолет то опускался, то поднимался, то опускался, и они буквально под нашими домами тянули этот самолет, и они упали.
Вшанували бойових побратимів і в рідній бригаді транспортної авіації. Тут відкрили обеліск у вигляді крила літака.
Командир, полковник Могилко Константин Вікторович, до кінця боровся не тільки за життя свого екіпажу, не тільки за життя мирних жителів, а він також боровся за літак «Ласточку», як він його називав.
Військовий пенсіонер Микола Науменко розповів, що цей героїчний вчинок надихнув його написати пісню, яку він присвятив загиблому екіпажу Ан тридцять Б.
І мені так запало оце все, що так погибли льотчики, Що я, прийшовши додому, зразу сів і написав пісню. «Посидім, ребята, молча посидім». Цю пісню зараз вже співають в зоні АТО.
Посидим, ребята, молча, посидим. За пилотов, что погибли, помолчим. Пусть Господь грехи земные им простит. И сонет прощальный тихо прозвучит.